Санаторій ТРУСКАВЕЦЬ триста шістдесят п'ять. Це зараз один з найпопулярніших санаторіїв. Ось тут така гарна територія, все дуже ухожено, є де пофотографуватись, лавочки є. Цей санаторій працює за концепцією «все включено». Тут трьохразове харчування, сніданки, вечері та обіди, шведський стіл дуже-дуже смачні. Дивіться мій ролик надалі, далі я вам покажу, що вони пропонують на обід та вечерю. Кожного дня меню змінюється. Ось так виглядає головний ресторан, що знаходиться на другому поверсі готелю. Взагалі цих ресторанів два. Дуже чистий посуд. Ну, от, наприклад, на обід нам давали солянка рибна. Берете собі скільки забажаєте. Тут дуже багато риби було, вона була дуже смачна. Страви на різний смак і дієти, ось каша гречана. Як ви бачите, макароні відварні з маслом. Ну і третя позиція – це картопля відварна. Тобто кожен знайде собі на свій смак. Обов'язково у них є соуси, приправи, олія, три салати, один з майонезом, капуста або бурячок. Сьогодні була капуста і овочна нарізка. Тушковане м'ясо дуже смачне, смажена котлета також парова, хто на дієті, можна вживати. І ось такий кури, куріний шашлик, шашлик із курочки. І е, хто полюбляє рибку, то була рибка смажена, хек дуже смачний. Також на обід дають компот, а також фрукти. Сьогодні яблука, а ще були груші в інші дні, апельсини дуже часто бувають, вода в кулері можете набрати. Ну а взагалі зал дуже зручний, дуже великий. В готелі є бювет. Зараз ви бачите бювет, де ви можете завжди набрати собі звичайну водичку, є стаканчики. Ну і ось так виглядає бювет. Тут є чотири види води: Моршинська ропа, Східницьке джерело сто вісімнадцять, Марія і, звичайно ж, найвідоміша вода Нафтуся. Є диванчики, де можна посидіти, випити. Ну, дуже зручно, дуже все чисто, дуже все комфортно. І сам готель дуже красивий. Перед вами зараз поверх, де проводять процедури, це лікарня.
Ось поруч з лікарнею знаходиться бювет на першому поверсі і хол готелю. Тут також є зручні дивани, ресепшн, є фотозона. І також є бар, де ви можете замовити каву, алкогольні напої, посидіти та насолодитись своїм відпочинком. Смаколики також тут продають. І ось такий зручний барчик уже зі столиками також тут є. Дуже-дуже гарно. Так виглядає територія поруч з готелем. Все дуже зелено. Тут також є де посидіти. Ось такі зони зроблені з лавочками. Готель розташований в самому центрі Трускавця. До бювету буквально йти п'ять хвилин. Тож я рекомендую цей готель для відпочинку. Мабуть, вже багато людей, хто в ньому побували. Ну, а хто не був, то дуже раджу.